На комунальному підприємстві «Автотранссервіс» і далі тривають роботи щодо облаштування робочих боксів та цехів. Працівниками комунального підприємства «Автотранссервіс» щодня ведуться роботи щодо виконання комплексних заходів поводження з побутовими відходами, санітарної очистки міста від негабаритного сміття, особливо в осінній період, коли громадяни масово зносять рослинні рештки до контейнерних майданчиків. Через те поступово зношуються сміттєві баки, ремонт і оновлення яких ведеться систематично. Сам процес заготівлі матеріалів, порізки металу, зварювання досить трудомісткий, вимагає професіоналізму та дотримання норм виробничої безпеки.
На нашому комунальному підприємстві «Автотранссервіс» тривають роботи щодо облаштування зварювального цеху, а саме встановлюються вікна. Надалі будемо штукатурити стіни, облаштування буде вестися внутрі приміщення. Також ведеться закупівля металу для виготовлення воріт.
Саме тому, дбаючи про виробничу безпеку та зручності при проведенні зварювальних робіт, ведеться ремонт технічного приміщення закритого цеху для зварювальних робіт і облаштування там робочих місць.
Надалі плануємо створити робочу поверхню, вирівнявши підлогу для зручності роботи працівників. «Автотранссервіс» дбає про наших працівників, щоб вони працювали в комфортних та зручних умовах, особливо в зимовий період.
Саме комплексний підхід, утримання в технічно справному стані парку спецтехніки, проведення ремонту старих та заміна на нові сміттєві баки, виготовлення конструкцій сміттєвих майданчиків закритого типу, облаштування робочих боксів та цехів, систематичний вивіз побутових відходів дає змогу комунальному підприємству «Автотранссервіс» працювати як єдиний злагоджений механізм. Ось так, дбаючи не лише про чистоту, а й естетику, кожен з вас може зробити наше місто чистим. Ірина Вербинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.